Школа цифрового часу. Вікна завершують цикл сюжетів PROсвіта. Протягом тижня ми розповідали вам про фінську освітню систему. І не для того, аби ви їм позаздрили. Все, аби ви не боялися вимагати змін у своїх школах. Що це можливо, довела Естонія. Там взяли фінську освіту за взірець, додали свого, і нині колишня радянська країна стала світовим лідером у розвитку нових технологій. Вчимося вчитися разом із Дмитром Литвиненком.
Одна серед найбільш комфортних, щасливих та заможних країн світу. Середня платня тут 2,5 тисячі євро на місяць. Фантастична екологія. Новітні технології. Вони твердо знають, запорука їхнього успіху – освіта. Ми розібрали на цеглинки фінську систему і лишилося одне питання – а чи спрацює це все в Україні? Здається, де там Фінляндія, Україна, занадто велика різниця, але зараз ми йдемо до Естонії, вона теж колишня союзна аграрна республіка, яка нині лідер в світі по цифрових технологіях завдяки тому, що вони поміняли свою освіту. Старий Таллін, середмістя, пам'ятка ЮНЕСКО. Тут серед веж та соборів під старезними стінами притулилася невеличка гімназія. Ми приїхали саме на початку навчального року. У першачків перший урок інформатики. Їм дають логін і пароль на все шкільне життя. А вже в п'ятому класі вони казатимуть так.
Even small kids who are like in fifth class, even they can make games by themselves, not thinking about themselves, how to get some money for themselves.
Маленькі діти в п'ятому класі вже можуть самостійно створити гру. Це неважко. Не всі, що уявляють, як цим гроші заробити, мабуть, того треба навчитися.
For school <laughs> students.
У Томаса чудова англійська, і для нього ці комп'ютери наче вода для риби, ідеальне середовище.
So, I mean, it's used pretty much everywhere. Do you know the program called Skype?
Скайп, знаєте, він розроблений у Естонії випускниками нашої школи.
It's actually made in Estonia, and it's made by our students.
Це справді одна серед найкращих гімназій країни, надпрестижна. Може, саме тому тут є всі ті сучасні гаджети. Сільська школа за 30 кілометрів від Талліна. Школярі з'їжджаються автобусами з усього району. Ось два брати, Генрі та Ерік, 7 та 2 класи, їхали в школу 30 хвилин. Щодня директор зустрічає діток у фоє, з усіма вітається. Усе, аби діти хотіли саме в цю школу, бо естонці вирішили, освіта має бути конкурентною.
Гроші заклад отримує за кожного учня.
Если в конкуренции качеством образования, то это, конечно, хорошо.
Йдемо до Ерика на урок математики, додавання й віднімання. Вчителька вже розкладає на столах лотерейні картки. Вочевидь, вона фінські уроки засвоїла добре.
Я в другому класі на математиці, і ми зараз будемо в лото грати. Бінго.
Б 1 мінус 0.
I don't know. Міняц. Я хлопцю підказав, він не знав, що 17 мінус 9 буде 8.
Ось це камера для онлайн-трансляції, бо все це бінго батьки можуть переглянути в інтернеті.
На каждом уроке учительница пишет, что там творилось, оценки сразу, и все видно на онлайн. Все прозрачно. Все, все, все прозрачно.
У директора є ID-картка, він вставляє її у свій планшет і теж під'єднується. Тут і розклад, і аналітика успішності, відгуки, і пропозиції батьків. Вони тепер більше довіряють системі, а вчителі набагато краще розуміються на цифрових технологіях.
Инстаграм у тебя есть или Фейсбук, или что? Когда вот учительница: нет, я про это ничего не хочу узнать. Это, конечно, проблема.
Оселя Еріка та Генрі за 30 кілометрів від школи. Щойно мама приїхала, заходить до свого старезного будинку, де у дворі церква 12-го сторіччя. Й одразу до ноутбука подивитися, що у школі її хлопці поробляли.
Это очень-очень здорово видеть, как второй этот А-класс, Хелин Пульст, это учительница. Она красивая девушка и <laughs> хорошая учительница.
Неподалік є село з іншою школою, значно ближче до їхньої хати, але Сірі обрала ту. Воно того варте.
И разница маленькая, по-моему, 20 минут только.
Если в городе или где-то 3 километра другая школа, которая справится, зачем держать тогда другой, которая и здание уже старое?
В Естонії зачиняють школи, що не змогли оновитися і залучити дітей. В Українському міністерстві освіти кажуть, питання надзвичайно болісне. Школа – це будівля, яку треба опалювати, ремонтувати. Армія вчителів, що не мають навантаження та кваліфікації. Це з'їдає освітні бюджети.
Ми маємо понад 17,5 тисяч шкіл.
З тих шкіл 60% знаходиться в сільській місцевості. Це маленькі школи, які, на превеликий жаль, не дають зараз якісної освіти. Діти з села мають значно менші шанси на загал пройти успішно ЗНО, наприклад, з іноземних мов.
Вихід – іти естонським шляхом і створювати великі опорні школи, їм допомагати й у них запроваджувати новітні технології, як у Естонії. Це схоже на мій шкільний кабінет праці, але, звісно, верстати куди сучасніші, 20 років пройшло. І це теж таке, до чого я звик, дерево. А ось там щось неймовірне для моїх шкільних років – це 3D-принтер.
А, у меня еще там есть один. Посмотрим. Сейчас это чашку делают, да. Здесь ребята посмотрят, как это делается. Чуть-чуть получше, чем это другой принтер. 50 школ получили этот принтер.
Діти складають з деталей конструктору самохідні апарати, майструють машину на сонячних батареях. А нещодавно держава їм закупила роботів.
Робот еще в упаковке. Это будем заниматься в ближайшее время. Вам не показывали еще?
Вже зібраний робот їздить у шкільному холі, керують ним через інтернет.
Він зможе підіймати речі, його можна багато чого навчити. Він аналізує, що відбувається довкола.
Директор каже, діти мають зростати серед нових технологій, звикати до них.
Мы же готовы на 50 лет вперед.
Нині в Естонії платня педагогів за тутешніми мірками невисока – 800 євро, менше ніж середня в країні. Нема рівності шкіл. Реформа ще триває, до того ще прийдуть. Тут кажуть, її рушій нині батьки. Суспільство, яке каже вчителям, ми готові давати вам більше, проте ви дайте більше нам.
Общество стало требовать от школы. И учителям приходилось изменяться. Любим свою независимость, мы очень хотим быть дальше здесь, говорить на своем языке. И это возможно только тогда, когда у нас идет интеллигентное, умное, критически мыслящее следующее поколение.
А це вже інша школа, київська, одна серед найліпших в Україні. Тут теж є сучасні конструктори для дітей, технологічні дошки, однак більшість освітніх цікавинок придбано коштом батьків, які вимагають натомість якісної освіти. Інтегрований урок, водночас українська мова та «Я і світ». Діти проходять тему «Успіх», ще й вчаться працювати з прислів'ями. Працюють у групі, то вже соціальні навички, основа сучасної школи.
Це більше виховний урок для того, щоб діти були впевненими в собі, сміливішими, можливо, щоб вони не закривалися в собі. Вони можуть висловлювати свої думки і їх не зупиняєш. Кожен висловлює свою думку, і він має право на свою думку.
Батьки точно так же, як і вчителі, точно так же, як і діти, теж мають пройти оцей процес. Він незворотній. Сподіваюся, що він буде на користь нашим дітям.
У цій школі реформа вже діє з волі батьків і педагогів. Та по всій країні й досі освіта пострадянська. Головні загрози для української реформи – нерівність шкіл, залежність від гаманців батьків, небажання їхніх учителів змінюватися. Минулого тижня Рада ухвалила в першому читанні новий закон про освіту. І в ньому вже 12-річне шкільне навчання, всі стадії, як у фінів та естонців. Наступний крок реформи вже навесні – докорінна зміна держстандартів. Не накопичувати зайвих знань, а опановувати компетенції, навички.
Ми запускаємо школу з таким підходом з 18-19 навчального року. Діти підуть в таку школу.
Сподіваємось. Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Ліфанов, Дмитро Волошко, Андрій Шурін, Сергій Доценко та Елеонора Черевко. Програма «Вікна» СТБ.